Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас! Я знову на городі в себе. Вийшла зробити екскурсію, що тут з перчиком, як обстановка. А ну тут що є? Перчик є, треба вже буде, мабуть, підзбирати трошки. Ось. О, красуньки, вже й почервонів один на зернятка треба оставити той червоний на насіння, щоб було на наступний рік. <clears throat> Так, що в нас тут зелений вже починає червоніти, лимонного кольору підростає після дощику гарніше. Так пішов прямо, прямо гарно, я задоволена. І ось кущик цієї айстрочки. Самий шикарний, самий розкошний, мабуть, буде білого кольору. Квіточка ось починає вже. Так, що в мене тут далі? Ой, ось який рясний кущичок, а? <laughs> Так, що тут? Ага, тут якийсь фіолетовий, немов би баклажан. Цікаво. Баклажанів поруч немає і зовсім не садила, а вони якісь такі фіолетового кольору. Ха. Ой, гляньте. То що таке за перець? Кумедний ще росте вгору. Ну нічого, байдуже, якби смачний був. Так, по перчику екскурсію зробила, тепер переходжу до наших помідорів. Покажу, які помідорки в нас. Чи вродили, чи не вродили. Ой, ось такі розові велетні, два. Я не буду їх піднімати вище, щоб не зламати саму, самий кущик і стебло. Отакі величезні. Розові це такі в нас. Так, ось такий кущ червоніх. Красавці. Ось. Ну, мабуть, грам по сімсот, по вісімсот є один. Здорові, гарні. Так, тут також ось. Це вже з таким кінчиком ось. Красавчики. Красавчики. А ось два. До землі також похилилися, стебла не витримують, бо тяжкі, тяжкі. А ось, погляньте, хіба не краса? Сливки, які красуньки. Ха?
<laughs> Не втримаюся, одного зірву. І з'їм. Ось так красунчик. <laughs> Так, підемо далі по грядці далі. Що там у нас далі з цими помідорами? А далі сливки розові ось такі. Гарненькі. Так, підійшла до куща розові також сливки ще. Це ті, що в'ються. Оце перший ряд ось. Далі йде по стовбуру другий. І третій ось ще. Зелені не дозріли. Не дозріли ще зелені. І ось малесенький ще тільки гляньте. Це є четвертий ряд. П'ятий ряд був би, але цвіт засух. Сухий. Отак. Червоні, червоні, круглі. Ні, не круглі. Ось таким кінчиком. Гостреньким. Ось ці, це також сливки, схожі, ну, з таким кінчиком, також гострим. Ось, вони ще зелені, пізніший сорт цей. Збирати помідори зараз я не буду показувати вам, тому чому? Тому що планую я їх переробляти на вихідний день. Тому зараз нема такої потреби їх зривати, щоб вони стояли три дні і чекали вихідного дня, коли Таня надумає їх переробити. Так, ці також пізніше вже починають спіти. Деякі вже червоні, деякі ще зелені. Отак, хватає помідорів. Думаю, що нам вистачить. Тим більше, що багато залишилося з минулого року. Так що з помідорками. Це ми на першій ділянці, зараз підемо, побачимо, що на іншій. Так, на цій стороні в нас грядочка з помідорами пізніших сортів. Ось такі починає один уже побурів, як у нас кажуть. Так, далі сонце світить, погано знімати, але, але буду старатися. Ой, гляньте, гляньте, друзі, які красавці. М-м-м. <laughs> Красота, красота, я задоволена.
Оранжеві сливки, красуньки. Пізніший сорт зелені, біліють тільки. І ось такі. Один кущ тут червоних, а один кущ розових. І якось так вони разом. Разом. І апельсинового кольору ось такі. Екскурсію з вами по помідорах провела. Ну і, друзі, проходячи мимо, не змогла втриматися, щоб вам не показати ось такий рай. Це виноград Молдова. Також ще недільку-дві і буде красота і смакота. Ось так. <laughs> Дякувати чоловікові, що приклав немало зусиль для того, щоб його зберегти, щоб побризкати, обрізати. І, і осінню, і по весні треба багато працювати, щоб мати такий результат. Але ж смачно для себе ж, коли зриваєш таку грону смачного винограду. Так, хочу скуштувати ягідку одну, яка за смаком. Ага, рветься дуже нелегко, тому, мабуть, кисла. М. Ну, сказати кисла ні, але кисло-солодка. Але ще не достигша. В коментарях мене запитували, чому одні ягідки великі, інші менші. Не знаю, що вам сказати, запитати треба в природи, мабуть, так їй зручно. Що одні ягідки більші, інші менші. Всім дякую за увагу, друзі. Закінчую своє відео квітами. Звичайно ж, всі квіти для вас. Всім бажаю міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя.
І відцвітають останні трояндочки. Мабуть, уже ці бархатні цвісти не будуть, я так думаю, не встигнуть. Шкода таку красу, але всьому свій час.